Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як безпечно від'єднувати U S B флеш-носії з комп'ютера. При роботі з флеш-носіями безпечне від'єднання є необхідним, оскільки це дозволяє впевнитися, що всі файли було успішно перенесено і ніякі програми не використовують дані з флеш-носія. Для того, щоб безпечно від'єднати пристрій, потрібно натиснути по кнопці відображення прихованих піктограм, що знаходиться в правому нижньому кутку екрана. Тепер потрібно натиснути по символу флеш-носія і обрати відповідний пристрій до від'єднання. Тепер ви знаєте, як безпечно від'єднувати U S B флеш-носії з комп'ютера. Дякую за увагу та побачимося наступного разу.